Вітаю вас, дорога церква. Я дуже вдячна Богові за те, що ми маємо можливість сьогодні знаходитись у церкві, ще й в Божій присутності. Так чутно? Так, амінь. Трішечки про свою емоцію розповім вам. А, знаєте, а, будь-якій матері дуже важко приборкувати свій емоційний стан, знаходячись з дитиною в реанімації. І я це бачила, як там матусі просто тухнуть, просто вони сохнуть, так? А я ні. Зі мною був Господь. І в мене є свідки. Знаєте, коли а, прийшли дві медсестри, там щось копошились, там а, в шприцах, там ставили капельницю Камілочки. І щось слово за слово, і одна одній така, така, сиш, сиш, а ти не знаєш, звідки вона бере ресурси в цьому приміщенні? Ресурси, да. А я сміюсь і кажу, а ресурс мій, він тут зі мною. Він тут зі мною. Ну, я його хоч і призиваю, а він мені, ну, знаєте, може, так думкою, та чого ти мене зовеш, я і так тут, і так тут. Слава Господу! А, і коли от ми були, от наш от, о, останній лікарняний заїзд, Господь навіть встиг мені дещо нагадати. От, о, таке маленьке свідчення. А, знаєте, наскільки б нам не було, наскільки б нам не було емоційно важко, нам потрібно зробити Господа центральним об'єктом нашої уваги. А, якщо нам, якщо нам а, потрібно зцілення, будь-яке чудо або фінансове забезпечення, нам потрібно навчитись поклонятись Богу. Трішечки зачитаю, не вмикайте тут, тут небагато. Псалом тридцять три, два. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Як це завсіди? Це коли ти щасливий та коли в тебе земля уходить з-під ніг. Тобто завжди при будь-яких обставинах. При будь-яких. Так, до Євреїв тринадцята глава, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. Отож, завжди приносьте Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові.
А ще нам потрібно згадувати а, ті свідоцтва, ну, мені Господь його нагадав, ну, може хтось сам згадає, да, там от, і а, свідчити про це. Мені дуже багато разів Господь о, це свідчення нагадував, а вони якось забували його. От виходити, там, свідчити якось епізодом, так, і все, я забула. А цього разу він сказав, ну вже ж, ну скільки можна вже, ну розкажи його. Коротше кажучи, а, таке свідчення. Колись моя мама мене сімирічну дівчинку спіхнула до мого брата і сказала: візьми Юлю та піди на вулицю, щоб вона мені не заважала готувати, ну, закривати консервацію. А йому, брату мого, на той час було приблизно одинадцять років. Ну, він мене взяв так хвостом, знаєте, і пішли ми. Зустрілись ми з його друзями, як він казав, кенти мої п'ятикласники. Знаєте, пішли ми подивитись на фонтан. Ну, як ми пішли. Вони рішили, мене повели. А там, якщо знаєте, на Бабурці є на території п'ятої дитячої лікарні, там є закинутий фонтан. Він такий, це я зараз розумію, що він має глибину там приблизно два метри, тому що я з, з віконця дивилась, я, знаєте, як от, от там нахил стін цього фонтану приблизно п'ятдесят-шістдесят градусів, ну, тобто самотужки вилізти там, ну, ніяк нельзя. Плюс кахель. І от стою я така, а я була маленька, оцю, як Тимур, да? Стою я така на цьому бортику, і хтось із цих типа друзів, а це було, ну, таке, а десь серпень місяць, ну, було ще тепло, там якась молодь купалась, і хтось мені з цих типа друзів мене штовхає в цей басейн. А я ж маленька, плавати не вмію. Поки летіла ще й вдарилась попою об, цій, об цю стінку, вже скатилась там до дна, поки я там бультихалась під водою, ковтала, ковтала ту воду. А, пам'ятаю велику руку, яка схопила мене, один ривок, і я назовні. Сказати, що я м, злякалась, ну, це не то слово, знаєте, просто, ну, так як я ще маленька, ну, не знаю, не знала, як це все сформулювати, взагалі-то мої батьки до сих пір цього не знають. Ну, я <laughs> і не хочу казати, знаєте, не хочу. Я розумію, що ця а, рука якоїсь людини, котра десь була, там я ж не чула, що вона там знаходиться зверху, була направлена Господом для мого спасіння. І я дуже вдячна йому за те, що він дав мені а, можливість а, прийти до нього та пізнати його. Слава Господу за це. Слава Господу. Якщо ми а, віруючі, не відносимось легковажно до того, що Ісус для нас зробив, а навпаки, признаємо це, а, м, воздаємо честь Господу, прославляємо Його, сповідуємо, то в нас є всі шанси отримати все, що нам з вами потрібно. Все, що нам з вами потрібно. Я пропоную зараз а, відкинути свій розум та з глибини душі подякувати Господу за ті дива, які Він робить для вас, та пожертвувати десятину в знак любові, вірності та вдячності до Нього.
Інколи треба розум покликати і сказати: вспомни все, що Господь зробив, і відкинути.
Так, так. Так, да, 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 да. Я все, що потрібно, я сказала, Господь. <laughs> Я дуже...
Дякую.
Да, дякую Господу, да. То він мене нагадує, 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 нагадує. А взагалі-то, я коли дивилась у віконце, я розуміла, що там одна людина не зможе витягти. Тому що там дуже великий нахил, там потрібна цепочка як мінімум з двох людей. А якщо там було, ну я ж не, не пам'ятаю, хто там був на той момент. Хтось купався там, може там такі ж були діти, як і ми, ну я не пам'ятаю. Може, не знаю.